Наступне такий самий гігант – це кропива. Дівчата, оце моя любов точно. Ще додатково. Чому? Тому що вона ще й дуже смак приємний має. Вона така, і солодкою її не назвеш. Ну вона, я дуже люблю шпинат в усіх видах, ну це переплюнуло шпинат, реально. Я що роблю? Я роблю з нею омлети точно. Зелений борщ – це класично. Якісь такі гарніри бувають, роблю. Салати – це святе. Інколи бувають пироги, там би я де шпинат поклала. Шпинат капризний, він от любить низьку температуру, як тільки стає жарко, в мене ще піщаний ґрунт, він зразу раз і постріляв. Ну якось так, а кропива ніколи не підводить. Я її тільки зріжу, вона свіжа відростає. Тільки зріжу, свіжа відростає. Прекрасно, всім рекомендую обов'язково. Знаєте, що ще дуже смачно з кропиви? Це соус песто. Хто любить соус песто і вміє його готувати, то дуже добре. От і кропива, і туди ж можна, до речі, і кульбабкине листя, і можна, ну, в принципі, всю зелень, яку ви знайдете. От класна штука. Що там переплачувати комусь за там, <laughs> імпортне якесь, консервоване, як ви можете це зробити. От, млинчики можна зробити, якщо щось додати, ну, яєчко, наприклад, картопельку, да? От, ну, щоб ми таке, картопля з грибами буває, це картопля, наприклад, з кропивою, яйця, порізана така сама зелень, цибулька, наприклад, і кропива, хто любить отакі от начиночки. От. І ще, кажуть, да, навіть з кропивою роблять морозиво. Ну, а вже фреші, смузі, хто цим захоплюється, то взагалі без проблем. Дивіться, тут момент, вона ж колюча, вона ж пекуча, да? Варіантів два. Якщо ви зриваєте дуже молоденьку, ну там я так акуратненько сьогодні без рукавичок зривала, ну але так кажуть, що це корисно. Варіантів два. Або ви працюєте в рукавичках, ви її обробили, і коли ви вже її ножем порізали і пожмакали в салаті, а ще чимось заправили, вона вже не пече. Все, нічого вам там в роті, ніде, ні в руках нічого не попікає, якщо вона от молоденька і сочна така. А якщо ну, така прям пекуча-пекуча, а ви дуже ніжні-ніжні, значить, ну, можна в рукавичках, берете окріп, гарячу воду і занурюєте її туди буквально на півхвилини. Все, пекучість пропадає моментально, і у вас просто зелена така прив'ялена трава. І тоді ви її ріжете, робите голими руками з нею все, що ви хочете. Так що все просто дуже. Або рукавички домашні, або просто окропом її облийте. Все, вона тут моментально, її навіть, ну, не треба. Заодно там всі, хто був, там якісь шкіднички, то вже кропиву можна, особливо там солону воду і не занурювати. Все дуже просто. Ну, але вона дуже класна, дуже класна. І в ній так само, ну, от фітотерапії використовують листя, стебло, квіти, корінь.
Ну, я використовую зі стеблом свіженьке, молоденьке, ну, або листочки, якщо вже вона так трошечки зріла, така як я, от, то я тоді тільки листочки використовую, стебло трошечки починає вже бути таким, ну, більш грубим. Ну, і все. Так, Оксаночка дає нам рецепт: соус. Зелень, йогурт або сметана, яблучний оцет, сіль вбиваємо в блендері. Ну, класний соус. А до чого ти, до яких страв ти його використовуєш? Порадь, будь ласка, от з чим тобі найбільше подобається? Це що, до м'яса, до рису, до макаронів, до чого цей соус? Ну, просто як двері, слухайте. <laughs> Ну, взагалі, простіше не придумаєш, правда? До всього. Ну, прекрасно. <laughs> Прекрасна кухня. Мені підходить. Головне, щоб не заморочуватися. Я роблю домашній майонез, знаєте, і от я, ну, я в основному люблю з укропчиком, з часничком, зелень часничка туди ріжу, інколи зелена цибулька, залежно від того, що в мене є на кухні. От. Треба в цьому році попробувати такий зелений майонез зробити от з зеленими всякими травами. Чом би ні? Ну, боже, чом би ні? А чом би й да? Я вже давно поміняла цю фразу, чом би й ні, а чом би й не да? Вот, так що дивіться, в кропиві є вітаміни групи Б, С, Е, А, К. Вітаміна С в неї вдвічі більше, ніж у лимоні. А по вмісту вітаміна А вона рівняється зі шпинатом і морквою. Мідь, залізо, цинк, фосфор, органічні кислоти, хлорофіл. Давайте я вам скажу, для чого корисна вона. Да? Кровотечі. Тобто, от в кого критично прям загущена кров, ну прям караул, яка ситуація, ну то будьте обережні, не їжте відрами кропиву. Але ж вітаміни також вам треба. А так допомагає при кровотечах маткових, геморроїдальних, легеневих, покращує згортання крові, при зниженому імунітету допомагає. Так, проблеми з травною системою, нудота, діарея, здуття, закреп. І кропива в тому чи іншому вигляді, або гідролат кропиви, до речі, може допомагати вам тут. Набряки, хто мені часто пише, набряки, рятуйте. То їжте кропивку собі в салатики і скрізь, а і пийте гідролат кропиви, тільки слідкуйте за густотою своєї крові. Не пийте тільки кропиву, пийте багато води. От. Має легку сечогінну дію, не стимулювання хімічними речовинами, а природну, маленьку, легку. З ожирінням допомагає, розщіплює жири, знижує надмірний апетит, допомагає засвоєнню заліза, підвищує гемоглобін, допомагає при різних алергіях. Слухайте, хто там має алергії, кропива вам допомогу. Підходить гідролат і взагалі рослина жирній, пористій і проблемній шкірі. Я знаю, що вона звужує пори. Можете кашку робити собі, таку, знаєте, маски якісь можете робити. Ну, або гідролат використовувати. Ну і, звісно, кропива – це номер один для волосся. Це з давніх давен кропива використовується, можете робити відвари, можете використовувати гідролат. У нас є в чистому вигляді, і в нас є два коктейля. Ну і не помилитись, там в першому кропива, лопух, розмарин, в іншому кропива, лопух і любисток. Але без кропиви нікуди. Це прям от красавиця. Дякую тобі.